То я вирішила мобілізуватися. Це було дуже складне рішення, бо було дуже страшно. Ми їхали в одну сторону. З нами поверталися ще хлопці, які служили в АТО. У нас такий план після перемоги поїхати побачити всі країни світу. Я кандидат економічних наук, доцент, викладач, і в 11-му році переїхала в Київ і пішла працювати до Академії наук. А вже коли почався Майдан, я приймала участь в Майдані, і воно якось так втягнулося, що друзі, з якими я була на Майдані, потім зразу ж мобілізувалися в березні 2014 року. Десь літо 2014 року. Перші поїздки як волонтер, тоді нікого волонтерами не називали, просто хтось кудись їздив, нічого було не зрозуміло, як довго, чим закінчиться. Я тоді побачила, що армія взагалі не обладнана нічим. Я приїхала в якісь декорації Другої світової, де вони там в трусах, джинсах чи в яких спортивках. Єдине, що нагадувало про війну, це автомати, які їм видали, і дуже стара, дуже така дивна техніка, яку я тільки бачила в якихось там на постаментах. Ні бронежилетів, ні касок, ні форми, взагалі нічого не було. І вони, коли виходили, заступали на якісь чергування на блокпостах, то в них було там, по-моєму, 4 бронежилета на роту, і вони їх передавали один одному. Я почала допомагати, бо я була зацікавлена, щоб мій друг вижив. Спочатку я допомагала йому, там ціла була гонитва за касками, бо треба було купити тоді якісь беушні німецькі каски, якісь незаконно ввозили в Україну, і там були цілі схеми. Мене священник один провозив каски, його питали тоді на кордоні, чи він везе щось заборонено. Він розказував, що я сказав, що ні, я згрішив, бо я збрехав, але ж я збрехав для того, щоб урятувати хлопців. А потім вже почалися тепловізори, потім восени я привозила хлопцям машини, пригнала декілька машин броньованих. Потім почала вивозити поранених, бо я їздила тоді вже це було літо 15-го року, я їздила на такому бусіки швидкої, то я вивозила поранених, бо вони дозволили, а я спитала, чи можу, а вони такі, ну їдь. Тоді ми з Красногорівки вивозили в Курахово. Якщо ми порівнюємо тоді, то там було достатньо небезпечно, бо це ж не просто траса, це, по суті, в мене була евакуація з поля бою. Тобто я під'їжджала максимально до позицій, вони загружали з поля бою хлопців в машину, прямо з окопів, і вже до стабілізаційного пункту, от як зараз, він знаходився в Курахово. Тобто цю трасу треба було зробити, це там кілометрів 30 може. Ділянка фронту була достатньо активна, і Я от в книзі написала, там кожна історія закінчується, якщо хлопці загинули, то я в кінці вставляла портрети цих хлопців. Багато було загиблих в порівнянні з лінією фронту на той час з іншими ділянками. В липні 2015 року я вже якби працювала там вже постійно, я майже не виїздила з лінії фронту. Я вирішила, що якщо я все одно там знаходжуся, якщо я загину, якщо зі мною щось станеться, то я хто? То я вирішила мобілізуватися. Це було дуже складне рішення, бо було дуже страшно. Страшно не то, що там йти на війну, а то, що ти передаєш свої свободи в руки інших людей. Вони сказали, щоб я не вказувала, що в мене є вища освіта, бо там прийдеться тоді офіцерські якісь посади чи звання, чи щось таке, а я не хотіла офіцерські, бо офіцери не могли вивозити поранених. І я призвалася саме на посаду водій-санітар. Тоді жінок взагалі не було, це було нетипово. Були медики, жінки в медроті, начмед тоді була жінка, але в батальйонах не було жінок взагалі, я їх взагалі не бачила. Це вже пізніше було ротація на Щасті, станиці Луганській, в Луганській області. І остання ротація, яку я застала, це була Волноваха і Гранітне. Ми стояли тоді в Гранітному. Я вирішила, що я маю повернутися в цивільне життя, бо да, це був вже 16-й рік, було вже тихо, кінець 16-го. Не було таких от активних дій, що я могла якби приймати активну участь в якихось змінах. Я вирішила, що я маю поїхати за кордон. Це буде єдина якби можливість утікти від війни, яка всередині мене. Я поїхала в Оман працювати професором економіки в університеті і пропрацювала там до початку повномасштабної війни. Воно було зрозуміло, що буде повномасштабна війна ще на початку 2014 року. Ми з чоловіком домовились, що він теж військовий, але він звільнився вже з армії тоді. І ми жили в Омані, і ми вирішили, що якщо почнеться, ми повертаємося. Точніше так, коли почнеться, ми повертаємося. Ми поверталися через Німеччину, Польщу, бо ж самольоти ж вже не літали, то до Вроцлава ми летіли. Самольотом це був кінець лютого. Я вирішила, що я куплю машину там швидку, щоб їздити. Коли я допомагала людям, я ж допомагала військовим, ну, коли волонтером була в 2014 році, не своїми коштами. Я писала якийсь пост в Фейсбуці, люди скидалися і скидали дуже великі суми. Я не розуміла взагалі, як це працює. Тобто там можна було, от в Красногорівці в 15-му мені вдавалося там збирати за місяць до 300 тисяч гривень. Я тут теж написала, що я повертаюся, люди почали мені, друзі, знайомі, незнайомі. Я от з Маската, коли вилітала, В аеропорт приїжджали українці, які там живуть, яких я в глаза до цього не бачила жодного разу. І вони привозили мені готівку. Просто от перед вилітом передавали там тисячі доларів. І ми поїхали, купили три машини, а не одну. Купили дуже багато снарягів, дуже багато людей привозили якісь речі і догружали буси. На кордоні я ж ніколи не переганяла машини. Оказується, там треба якихось оформлювати. Я думала, що нас просто випустять, я ж їду на війну. Що ви від мене хочете? А вони там, треба то оформити. Я говорю, та вам не все одно, я все одно загину, машини будуть зірвані, це максимум проживе там кілька тижнів, бо ми їхали в одну сторону. Я навіть коли виїжджала з Омана, я кинула там речі. Я сказала, що коли я загину, там подруга моя була, щоб вона все це продала і гроші передала мамі. Треба було якомога довше протриматися і якомога більше забрати з собою ворогів. Це була головна ідея повернення. З нами поверталися ще хлопці, які служили в АТО. І вони вирішили, теж працювали за кордоном, і вони теж поверталися. Повернутися в Україну було дуже важко, бо не було ж ні білетів, ні автобусів, ні поїздів. Ну, точніше, я не знала як. До кордону, то, понятно, можна доїхати, а далі що? От, тому вони з нами в цих бусиках їхали. В Лисичанську мій побратим був командиром батальйона. Зізвонилася з ним і сказала, що я до нього хочу мобілізуватися. Він без питань, я приїхала і вже мобілізувалася в 34-й батальйон 57-ї бригади. Ми стояли тоді Боровське, Тошківка, Новотошківка, це перед Лисичанськом, ми обороняли Лисичанськ. І ти їдеш, і ти не знаєш, справа є свої, і там вже захоплено ворогом. Ти не маєш зв'язку, ти просто їдеш так от, я вивозила поранених в Лисичанськ, і треба було повертатися в Тошківку за новою партією, тобто медпункт був в Тошківці. І ти їдеш, і ти не можеш зв'язатися з хлопцями, чи вони там ще є, може вони відступили, може їх всіх вбили, а ти їдеш просто якби от в ту сторону. І по дорозі нема жодної техніки своєї, жодних військових. Ти просто так от, щось там вдалі горить, щось гримить, але сонце, дерева, дорога, а тобі страшно так, як, не знаю, якби в тебе прямо на розстріл виводили. Тобто таке от відчуття, що ти просто не знаєш, чого очікувати. Оце найстрашніше. Наступні операції, які там була, наступ на Херсонщині, бо це я була в медпункті тоді батальйона 34-го, і ми приймали участь в наступі на Херсонщині. І Бахмут, останні дні, от коли були оборона Бахмута, я теж там, це був 23-й, 22-й кінець, 23-й початок.
Масштаб обстрілів, активність бойових дій була набагато вища, але ти їдеш, і в тебе тут свої танки, тут своє, там три сімки закопані, там якісь солдати йдуть, там ще машина якась їде. І ти такий, ну, тут свої ж, тут рядом, вони тут рядом є, то значить якось воно, ну, така впевненість, що, ну, стріляють, ну, понятно, що стріляють, але принаймні поряд є свої. І це було набагато спокійніше всередині морально, ніж тоді от на Лисичанському напрямку. На Херсонщині ми наступали, там робилися переправи через Інгулець, наскільки я пам'ятаю, це річка, і їх постійно обстрілювали. Тобто треба було проїхати в дуже вузькому місці, які постійно обстрілюються. Та ж евакуація поранених через ці вузькі місця проходила. І це так дуже, дуже перешкоджає роботі. Так само, от, наприклад, в Бахмуті. Бо коли ми зайшли, наші позиції були на той стороні Бахмутки. Міст вже був підірваний, були понтонні переправи, була пішохідна переправа, там, де можна цей міст підірваний, і дамба була. І вони постійно були під обстрілами, ти постійно вирішуєш, де переїжджати. Якби сама географія, це Бахмут, Берислав чи Авдіївка, воно не дуже важливо. А от наявність водних перешкод, да, то вона дуже, дуже така змінює тактику війни. Я дуже добре запам'ятовую дороги. І ще коли я в 15-му році на швидкій їздила, я водила колони бронетехніки. Тобто я їх заводила, за мною їхали БМП, я їхала в замиканні, як машина, якщо щось станеться медична. Ми стояли на Авдіївці майже рік, навіть трошки більше, ну, десь рік. То я там знала кожну стежку, де можна проїхати. Тобто всі об'їзні, якщо, наприклад, там йде бій, там обстріл, там щось горить. Завжди знаю план Б, В, Г, Д. В цьому ж Бахмуті, коли ми робили, у нас медпункт був з тієї сторони річки, а евакуаційні екіпажі стояли з той. І ми розставляли ці екіпажі, поїхали, дізналися де. І ми їм розказували, що типу, от є понтонна переправа. Тут, якщо нема доща, то можна проїхати. Якщо є дощ чи обстріл, їдеш оцею переправою. У них було там 5 варіантів, як перейти. Я вже була пресофіцером 53-ї бригади, але постійно каталася в Авдіївці, знімала хлопців на позиціях. Коли почалась ера кабів, бо Бахмут і наступ на Херсонщині – це були ще фаби. Якщо це каб, То в тебе шансів нема. Ну, якщо він попав в цей будинок, то ти 200-й однозначно, тобто ти, ну, не виживеш. І оце такі, вони це все стирали цими авіаційними бомбами, і потім вже пішли FPV. Тобто вони далі могли залітати, і рух по Авдіївці, да, був достатньо небезпечний, особливо взимку 24-го року. Ситуація дуже сильно змінилася. Вивозити поранених зараз – це дуже складна і 100% чоловіча праця, бо його треба витягнути, донести. Сидіти в медпункті самому і не робити якихось таких виїздів, це ж не мало сенсу, бо я не медик. Я вирішила, що я можу бути корисна в фотографії. От я можу якось в соціальній мережі ж в мене якось просувається, то я ж можу, мабуть, і про бригаду розказувати. От, і перейшла тоді в 53-ю бригаду на посаду офіцер, правильно це називалося, офіцер служби зв'язків з громадськістю. Я зробила календар для 53-ї бригади з наглядним пособієм зразу же прийшла. Зробила цей календар 12 місяців, 12 різних підрозділів, щоб не було нікому обідно. Фотографії тут в більшості там стрільби, тут гради, танчики, саушки. У мене таких фотографій, яких в мене нема, могли б бути в Бахмуті, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку, там я люблю Лисичанськ, да, це стела. Я так думаю, наступним разом. І наступного разу вже не стало. Я їх тоді змусила вийти, ми сфотографувалися, оце вони там вони там скакали, кривлялися, як тільки могли, типу, на що ти нас поставила? І в ітогі це така дуже сумна фотографія про втрачену Авдіївку. Є сумна історія, хлопець, який в мене на січні, оцей от пастир, він загинув. І хлопці з Рубака, в них досі висить цей календар, але вони його не перегортають, в них він висить на січні. Мене зачепила така фраза, що типу, це якісь, типу, що мої фотографії некрасиві, ах так, подалася на всі конкурси, які тільки були. Тому стрічка в мене зараз вся в конкурсах, бо я там всі нагороди виграю. <laughs> От в Польщі подивилася, там за якусь мені там дали нагороду, там якийсь там, от був в Pacific Atlantic якийсь там конкурс, я ще не публікувала, там я отримала 6 дипломів. Ця виставка, яка зараз проходить в Київській фортеці про дівчат на війні, вона взагалі має витоки з Польщі. Мені треба було знайти 20 героїнь моєї фотовиставки.
І я знайшла. І я настільки, вони мене надихнули, що я цю виставку продовжую, і от зараз вона вже вона з Польщі доїхала в Україну. У нас, наприклад, в бригаді служать дві дівчинки, які були, коли початок повномасштабки, в Волновасі вони потрапили в полон. І вони їх катували, потім обміняли. Я зняла їх, і вони продовжують служити. Така сила волі, ну от, Люда, яка на цій виставці є, вона розказувала, що в неї такий тризуб є під серцем, і за нього її дуже сильно били і катували, і змушували здерти камнем. Вона це не зробила. І вона це розказує. Вона розказала цю історію, то на виставці не просто фотографія, на виставці ще й, ну, якби, підписи є історії цих дівчат. Оце про капілана в Мар'їнки. Супероптимістичний, маловирогідний, майже нереальний варіант із серії «Ми виграли війну». Бо 95% ми загинули, а там десь, може, якось виграли, да? Вижили, виграли, вижили. Я планую подорожувати, бо я завжди любила подорожувати. Я вже була в 41 країні світу. У мене ще до війни, до 2014 року, був план побачити всі країни світу, їх 200 там щось. Це я тоді порахувала 4 країни в рік і йшла по плану. Потім трапилось початок війни, революція, початок війни, ато, ООС, потім війна повномасштабна. І це якось типу стало на стоп. Але в мене ця ідея все ще є, побачити всі країни світу. І все, що дотично до цієї, знімати, от як я знімала в Омані фільми про ці країни, альбоми випускати. І чоловік мене підтримує, у нас такий план є на після перемоги поїхати побачити всі країни світу.